Мої вітання всім, і сьогодні буде досить таке дивне відео. Я знайшла після ремонту у себе свої старі малюнки, я вам їх покажу. Я покажу вам ось цей весь сором. Так, це сором. Зараз мені здається, що це сором. Насправді це частина тільки робіт, які залишились, тому що більшість із них я просто-напросто спалила в певний час, коли я їх знаходила, то для мене вони були тяжкими, в розумінні того, не ідеальними, не красивими, який зміст в тому, щоб їх залишати. Тож я їх просто-напросто палила. Це залишки, що було. Покажу вам з того, як я на початку малювала і дещо, що малювала зовсім нещодавно. Тут є ескізи, якось це до картини, малюнки, в основному із допомогою пастелі, ось це суха пастель, простий олівець, олійна пастель, кольоровий олівець. Маю зазначити, це немов би та історія, котру от ти бачиш, от ті, хто зі мною певний час на каналі, рідко можуть побачити, що я малюю портрети або людей. От бачите, дуже багато тут людей, в основному портрети, ось це малюнки метал-гуртів. Я тоді хотіла в молоді роки з років 17, ну, можливо, до 19, створити собі ось таку стіну з портретами, галерею гуртів. Я їх дуже любила. Потім це все змінилося, я не домалювала ту галерею і закинула. Тепер я не малюю практично портрети взагалі повністю, ідеї навіть бачення нема. І маю сказати, не малюю олівцем. Чому? Тому що зараз я вже бачу, що це за техніка і що вона вимагає від тебе. Маю сказати, кожна техніка від тебе вимагає дуже багато всього. Якщо ти їй цього не даєш або не хочеш їй цього давати, ти не будеш отримувати позитивний результат, як ось тут ви бачите. Тобто потрібно випрацьовувати свою моторику, потрібно випрацьовувати техніку, і якщо ти цього не будеш робити, в тебе не буде виходити. Я цього не хотіла робити. Як видно, я цього не хотіла робити. Врешті, в один прекрасний момент я зрозуміла, що єдине, що мені може дати те, що я хочу, це олійний живопис. І потрібно перемагати свій страх і вже працювати з олійним живописом. Хоча ось ці моменти, ці роботи були дуже цікаві. Ще в мене було дуже багато акварельних робіт, робіт з гуашшю, їх вже не залишилося. Залишилося щось, мені здається, дві роботи, які зберегла мама, всі інші я просто спалила, тому що був такий етап, от вони мені здавалися такими не ідеальними, огідними, і мені треба було їх спалити, навіщо їм існувати. От є от в мене така риса, що от я не дуже люблю старі роботи, мені вони не подобаються. Не можу я зрозуміти, навіщо мені їх зберігати, навіщо, щоб вони у мене були і що вони мені дають. Бачення розвитку. Ну, хіба що, як бачу я, наприклад, з цим натюрмортом, що я його малювала виключно тільки через те, що і мало над ним працювала, тому що мені потрібно було швидко. Ось це бачення швидкості, що потрібно все швидко, швидко малювати, потрібно заполонити немовісти з кількома тими картинами простір, або спробувати себе в такому живописі, і зараз не розумію, що то за живопис, якою частиною картини тримати її, що там зображене. Тобто ти перемагаєш ось ці такі бачення в своєму житті, в своєму, от ви бачите, як кардинально відрізняються от мої зарашні роботи від моїх тих дуже ранніх робіт, абсолютно відрізняються. Тому що це показ того, наскільки велика трансформація пройшла. Показ трансформації в баченні, показ трансформації в техніці і в тому, що ти хочеш давати цій техніці. От я пробувала якусь таку техніку по типу а-ла пріма, вона в мене не вийшла. Вона в мене не вийшла, я не бачу цієї техніки, я її не розумію, вона мені нічого не дає. Власне, в цьому і видно ось цей прогрес, видно ось це все бачення. І мені соромно за малюнки не за те, що вони саме не ідеальні, а мені соромно за те, що я не хотіла над ним працювати. Я не хотіла їм давати те, що їм потрібно було. Мені потрібен був якийсь швидкий результат. Мені потрібно було знайти або бачити в собі якогось немовісти, якого генія, який без зусиль, без навиків може реалізувати абсолютно все, просто-напросто взяти і намалювати. Але ж ти не геній. Тому потрібно вчитися, і це нормально. Так, мені соромно за слабкість, соромно за те, що я не хотіла насправді займатися живописом, він для мене цінності не мав, це була пристрасть і бажання досягнути всього без розуміння того, що ти хочеш досягнути, що для тебе важливе, без спроб, без експериментів, без пошуку індивідуальності, без пошуку і бачення себе. Тобто без розуміння того, що потрібно дати цій картині або будь-якій іншій картині, щоб все-таки вона з чимсь стала, щоб досягнути якогось певного результату. От за що мені соромно, ось за оцю слабкість. Насправді цю частину себе і ось цю частину свого життя, от коли от була сповнена, грубо кажучи, пристрасті, і з цієї слабкості я не люблю, тому що Я розумію, що дуже багато часу було витрачено дарма, безрезультатно, і все для того, просто що ти не хочеш пізнавати цю таку велич, це таке мистецтво як живопис, а вимагаєш від нього, від себе якогось результату. Не розумієш того, що щоб отримати результат, тобі потрібно над цим працювати, багато працювати. І це насправді мене злило, дуже злило. Тож я складаю свої роботи знову в цю папочку, хай ще вони полежать, в мене ще нема бажання їх викидати. Сподіваюся, мій досвід, ось такі мої роботи вас змотивують працювати і пристрасть перетворювати в мистецтво. Дивно, але я їх склала, ці всі малюнки, знову в папочку, вони повернулися знову на шафу, і там будуть лежати немовісти скільки, доки наступного разу у мене не виникне бажання все-таки їх взяти і викинути, щоб їх і близько не було. Тож так, тут нічого не зробиш, таке вже у мене бачення своїх робіт. Як ви ставитесь до своїх старих робіт, чи ви їх зберігаєте, чи вони для вас мають цінність, чи ви так само, як я, знайшовши їх, боретесь із бажанням все спалити, щоб цього всього сорому більше не було. Тож дякую всім, що були зі мною. Бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь своїм живописом.